Ліван дуже невеличка країна. Взагалі Ліван — це Швейцарія була. Була. Зараз нема вже. Швейцарія Близького Сходу. Багата країна, багаті люди, немає релігіозної цієї крайності. Банки дуже потужні і шановані в усьому світі, багаті банки. От, ну, так як Ліван був так притиснутий з одним боком до Середземного моря, а другим до Сирії, то йому і армія особливо не потрібна була. Бо не було з ким воювати. От прийшли палестинці і почали вони громити армію і державу. І захопили там владу. Ну, там вибори є, але там, значить, що скажуть оці всі Хамаси і інші просирійські, проіранські організації, так і буде. От Ізраїль на це подивився, і він створив армію Південного Лівана. Із ліванців християн та багато арабів християн. Створив армію Лівана, і вони там відбивались, воювали якраз з боку Ізраїля, там, де Ізраїль підпирається. Диктатор сирійський Хафез Асад, батько нинішнього Башара Асада, він сказав, що він авіацію знищить там все в Лівані. Ну, власне кажучи, до цих пір той Ліван бідний, стріляють всі по ньому, хто тільки хоче. І ця вже країна розорена і розідрана. Я не знаю, що там від неї залишиться в майбутньому. Так от, він почав на територію Лівану патрулювання своїх Міг-21, а в Хафеза Асада була потужна авіація, Міг-21, багато навчених пілотів. І він вважав, що він зможе авіацією вирішити судьбу, долю війни на землі. Тоді Ізраїль почав захищати проізраїльську армію Південного Лівана християнську своїми літаками. І почались повітряні бої. От в 82-му році диктатор Хафез Асад вирішив дати бій і перемогти ізраїльську авіацію. Значить, дуже були потужні бої, дуже потужні, дуже напружені. От. Мій товариш в Сирії в цей час був. Він був при посольстві Радянського Союзу в Сирії. Ну і під час бойових дій любив сидіти на П-18 в апаратній машині. Власне кажучи, офіцерам там нема що робити, вся інформація йде на КП. Сидить один солдат, дивиться, щоб техніка робила, не виключилась. От і все. Так от він один раз на екрані побачив телекодовий сигнал, така несинхронна імпульсна ця перешкода. Він подивився, ну, людина кваліфікована, він поняв, що це телекодова інформація. Лінія передачі даних, передавальна Передавач випадково співпав з частотою прийомника П-18, приймача. От. І він на фотоприставку все записав, відправили в Москву, отримав ЗБЗ. Ну, медаль така в Радянському Союзі була за бойові заслуги. От він її отримав. Значить, важливу інформацію зумів сфотографувати. Да. Так от, в 82-му році, якраз в 82-му році ми побачили, як потрібно планувати бойові дії в повітрі в сучасному світі. Ну, в радянській армії як вважалось? Ти, Ваня, давай вперед в атаку, піхота, а ти, Петя, значить, ззаді цим артилерії підтримаєш. Ну, а Вася прилетить на бомбардувальнику, скине бомби, і все буде добре. Ні, Ізраїль не так робив. Ізраїль планував, кожен повітряний бій ретельно планувався. От там були дуже напружені бої. І мені довелось читати розпечатку. Така вона не дуже поширена. Розпечатка цих повітряних боїв. Значить, листок стандартний в три колонки розграфлений. Зліва обстановка за Сірію, що там, де, як. Далі команди офіцерів бойового керування і відповідь пілотів. Далі роз'яснення, хто полетів, куди, що робив. Потім далі всі ці команди передаються по центру. В середній колонці було за Ізраїль обстановка, а також команди офіцерів бойового керування Ізраїля і пілотів відповіді. І третій – це Хокай. Ізраїльський Хокай в районі Середземного моря там літав біля берегів Лівану, контролював локатором все на світі, і він дуже, дуже часто і дуже суттєво втручався в ці бої. От. Дуже цікаві мені ці були бої. Ну, от, наприклад, один, я пам'ятаю. Значить, діючі особи. 6 винищувачів Міг-21 сирійських, 2 Міража ізраїльських і 2 F-15 ізраїльських. Ізраїль планує бій. Ну, по-перше, Ізраїль виявив точні координати всіх локаторів, порахував синтетичну діаграму направленості, виявив зони видимості на висотах і знайшов декілька таких місць, там за грядою гір чи ще щось, де ні один з локаторів не бачить цілі. Ні один сирійський локатор цілі ізраїльської не бачить. От, значить, можна туди на малій висоті підійти і там в чітко обмеженому просторі там кругами ходити потихеньку, чекати команди на удар. Оце так звана засада. От. Ну і бій був спланований так. Значить, сирійські два Міг-21 в повітрі там над Ліваном круги нарізають, баражирують. Паливо кінчається, вони йдуть на посадку. Друга пара, що на бойовому чергуванні, Готується до запуску, там є ще пару пар, які знаходяться в другій степені стадії бойової готовності. Все нормально. От той момент, коли два Міг-21 приходять на четвертий розворот і на посадочну пряму виходять, це десь 2 хвилини до посадки, ще хвилина пробігти по полосі. І от цей момент появляються два міража і пруть прямо в сторону цього аеродрому. Ну, по-перше, літаки треба посадити, бо ж впадуть без палива. 3 хвилини, ще 3 хвилини, потім, поки викотився Міг-21 з бойового чергування цього, на полосу злетів, за ним друга пара злетіла з другої черги бойового чергування. Вони ще в наборі висоти, тобто вони виявились зразу дуже в незручному стані. А вже вони зустрічаються з міражами. Міражі підходять. Чотири Міг-21 сирійських пускають ракети. Ну, вони подивились теплові ракети, головки захопили цілі. Вісім ракет пускають. Ізраїльтяні пускають в відповідь теж дві ракети на першу пару, дві ракети на другу пару, по дві ракети з кожного літака. Ну, тут нічого не поробиш, треба робити протиракетний маневр. Протиракетний маневр – це маневр, направлений на зрив автосупроводу головки самонаведення ракети. Щоб вона не перестала бачити цілі, і тоді вона летить кудись прямо, потім падає. Всі роблять протиракетний маневр, значить, цих 8 і 4, 12 ракет десь там падають на землю, вони самоліквідовуються в повітрі. Але ізраїльтяні роблять протиракетний маневр так, щоб зблизитись максимально з цими двома парами, і вони входять просто між двох пар Міг-21, вони так трошки розімкнуті були, і вроді як тікати в сторону Середземного моря. І, звичайно же, Міг-21 роблять віраж і в погоню, щоб з хвоста зайти в хвіст і розстріляти їх. І в цей момент з зони закриття, з засади вискакують два F-15. Перший робить два пуска ракет. Перша пара збита, другий трошки якось він прогавив. Він зробив тільки один пуск ракет, збив одну. То в Ізраїлі ще довго питали, так довго планували, а чого збили тільки три літака, а треба було чотири збити. От. І от такі бої були напружені, що сирійські пілоти, от вони вилітали, і після цього половина не верталася. Половина або більше половини не вертались літаків, ізраїльтяні їх збивали. І потім сирійці пілоти оголосили забастовку, страйк. Сказали, вони не полетять. Літак поганий, Міг-21, вони не хочуть воювати на ньому.
А в цей час вже Радянський Союз перекинув полк Міг-21 з радянськими пілотами. І радянські пілоти змушені були літати туди з Сирії над Ліван, значить, там забезпечувати бойове чергування. Літали вони великими групами, ескадрилью. Або одна ескадрилля, дві ескадрилі, по-різному. А ескадрилля 12 чоловік, 12 екіпажів. І от далі відбувся дуже характерний бій, дуже характерний, відомий у всьому світі бій, в якому росіяни втратили за один бій радянські пілоти 5 літаків. Бій був організований для того, щоб трошки дати по носі радянським винищувачам і щоб змусити їх не такими активними бути. Значить, 4 міража, четверку мів шеф-пілот, чи як він правильно називається в Ізраїлі, пілот-інструктор, який перевіряє пілотів, всіх пілотів ВВС, як вони пілотують, як вони бойові прийоми виконують і так далі, і так далі. От, ну, це краще, грубо говоря, кращий льотчик. Вів з собою ще 3 міража. Але вони знали, що роблять, і знали, на що роблять. Вони бачили на локаторах, як піднялись дві ескадрилі по 12 літаків, вони так трошки розосереджені були просторово, щоб не мішати одному, там кругами ходили. Вони почекали, поки паливо виробилось наполовину, тобто палива в літаках Міг-21 радянських стало вже менше половини, і четверка стартує і йде прямо на них. Пілот цей, який керував операцією, він живий був досить довго і на початку 20-х років, через 20 років, він дав інтерв'ю, велике інтерв'ю, розказав про цей бій, і в інтернеті є це інтерв'ю з перекладом на російську мову. Всі бажаючі можуть подивитися. Ну, що він каже? Що то, що багато літаків, це не страшно. Взагалі для маневреного повітряного бою простір – це такий казан діаметром кілометрів 10 і висотою кілометрів 5-6. От там ці дві пари або два винищувача крутяться, туди ніхто більше не влізе, вони там мішають. От їх задача була, перша задача була це зблизитись з цими групами Міг-21. Цей ізраїльтянин каже, що видать, командир полка чи його зам був на одному з винищувачів, тому що керування боєм йшло дуже оперативно, чітко і жорстко. Тільки вони почали приближатися, з одної ескадрилі пара, з другої ескадрилі ще пара, і виходять на зустріч і роблять пуск.
Вісім ракет. Повітря-повітря. Ізраїльтяні починають робити протиракетний маневр. І тут така стається біда. У ведомого першої пари починається помпаж двигуна. Ну, є така нехороша штука, помпаж. Помпаж — це коли двигун працює такими штовхами, ну, як примус несправний. Бум-бум-бум. Ну, ця штовханина така сильна, що крила можуть поодвалювати. Тут треба прибирати гази плавно. Краще всього плавно йти на аеродром, спробувати сісти. Помпаж може і сам пройти, а може і не пройти. Тому літак вже не може воювати. От. І цей шеф-пілот дає команду своєму відомому йти на аеродром додому, а парі номер два, два літака мають йти його прикривати, бо ж літак беззахисний. І для того, щоб його Міг-21 в спину їх ці три літака не розстріляли, йому нічого не стається, як іти їм назустріч і нав'язувати ближній маневрений бій. От він говорить, що одразу ті літаки, що зробили ракетні пуски, вернулись, вийшла пара ще одна їм назустріч. І йому одному. І починають вони цей маневрений бій. Отакий казан, в який, як він каже, легко зайти, але дуже важко вийти, тому що як тільки ти вийдеш спиною, повернешся, тебе розстріляють. І, ну, Міраж має деякі переваги над Міг-21, а ще досвід пілота великий. І він маневрує, маневрує, заходить на ракетну атаку, ракета захоплює ціль Міг-21, він робить пуск, ракета сходить, двигун не включається, ракета падає на землю. У нього стається три ракети, гармати, більш нічого. І далі він знову продовжує маневрений бій і знищує одного з цих двох літаків ракетним ударом. Раз. Другий, це той, що залишився, Міг-21, зразу відходить, свіжа пара підходить, він знову маневрений бій з ними крутить. І так знищує один за одним три літаки Міг-21 ракетами. У нього ракети закінчуються. Слідуюча пара виходить знову до нього. Він маневрує, знищує один гарматами, потім ще один гарматами. І в цей час в Міг-21 кінчається паливо, вони просто вернулись на базу. І він теж. Да, дуже відома і дуже показав він, як потрібно планувати і готувати повітряний бій. Все буде добре. Ми переможемо. На цьому я всім дякую. До побачення.